Понад чотири десятки закарпатців звернулися за медичною допомогою внаслідок переохолодження. шістнадцятеро осіб померли. Найближчими днями в області прогнозують морози до мінус сім. А отже, із настанням суттєвих холодів збільшується ризик критичного впливу на організм. Найчастіше у групі ризику маленькі діти, люди старшого віку, а також безхатченки та особи, які зловживають алкоголем.
Із жовтня двадцять четвертого року по січень двадцять п'ятий рік за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я із переохолодженнями і діями, скажімо, низької температури звернулися сорок одна людина до лікарень. шістнадцять випадків летальних. Минулий осінньо-зимній період, тобто двадцять третій двадцять четвертий рік, за весь період звернулися шістдесят дев'ять людей, які відчули, скажімо так, вплив низької температури або переохолодження, або відмороження, і сорок три людини летальних.
Медики наголошують, варто розрізняти стани переохолодження і обмороження. У першому випадку фіксують загальне зниження температури тіла. Причиною може бути неправильний одяг, тісне взуття, незахищені відкриті ділянки обличчя, рук та ніг. У разі критичного обмороження, до прикладу, кінцівок, наступають незворотні процеси, які можуть призвести до некрозу тканин.
Від переохолодження ідете гуляти, ви розраховуєте свій час. В першу чергу це рукавички, шарф, це є вільне якесь взуття, це є багатошаровість одягу. По можливості, якщо вам тепло, ви можете верхній там якийсь шар зняти. Це є знову ж таки обільне пиття, з собою термос, чи знову ж таки зайшли на чай, погрілися. Стосовно діток не переукутувати, стосовно старших осіб враховувати те, що терморегуляція у них знижена, вони не завжди можуть відчувати холод в, в тому ракурсі, в якому він є. Стосовно обморожень, знову ж таки, не вживати алкоголь, тому що він розширює судинки і випаровування тепла йде швидше, ніж має бути у людей з нормальним питтєвим режимом. В принципі, це є захисні якісь креми для жінок, діток, обов'язково нормована, нормовані прогулянки.
З-поміж постраждалих від переохолодження найчастіше фіксують туристів, які відпочивають у горах і не розраховують власні сили, а також не враховують погодні умови. Дуже часто серед пацієнтів, які потребують медичної допомоги, безхатьки і пияки, які переоцінюють власні можливості і під дією алкоголю не відчувають впливу морозу.
Частина людей, які поступають з переохолодженнями, є ознаки алкогольного сп'яніння, тобто людина, яка в алкогольному сп'янінні, можливо, не так відчуває температуру, тому вона більш лег-, легше вразлива від температур, а також люди, які абсолютно не вживали алкоголь, але є, мають супутні захворювання, наприклад, судинні захворювання нижніх кінцівок або цукровий діабет, який фактично теж є може бути провокатором, скажімо так, або ознаками того, що людина при не таких дії низьких температур, але може отримати переохолодження і відмороження кінцівок.
Медики застерігають, якщо людина переохолодилася, у жодному разі не можна різко піднімати температуру тіла, наприклад, приймати гарячу ванну чи душ. Так само не можна гріти руки чи ноги під струменем гарячої води. Категорично заборонено відігріватися на відкритому вогні чи батареях. Різкі процеси можуть зашкодити. Правильним є поступове збільшення температури тіла, відпоювання теплим чаєм, зігрівання у приміщенні. Якщо ж покращити самопочуття у домашніх умовах не вдається, варто негайно викликати швидку.
В першу чергу ми оцінюємо загальний стан, чи крім переохолодження немає того, що спричинило до того, що людина без свідомості. Перевіряємо життєві функції, визначаємо ступінь свідомості, обов'язково стараємося занести в машину. У нас в машині є обігрівач, включаємо тепло, зазвичай у нас є термопокривала, укутуємо, до, продовжуємо, знову переоглядаємо пацієнта і вже по загальному стану відвозимо в то відділення, яке потребує. Чи це є загальносоматичне, чи це потребує консультації якогось хірурга, якщо ми бачимо десь гіперемію кінцівок. Ну, визначаємо кожен випадок індивідуальний.
Аби вберегтися від негативного впливу морозів, треба дотримуватись простих правил. Виходячи на двір у морозну погоду, необхідно одягати кілька шарів одягу із натуральних тканин, брати з собою термос із теплим напоєм і хоча б раз на годину заходити до приміщення погрітися. Якщо ж людина використовує колд-креми для рук та обличчя, то косметика має бути якісною і ефективною, адже від дешевих засобів на водній основі стан шкіри може погіршитися.